У, але все буває. О, як багато всього. І біток такий ту, цю, ту, цю, ту, цю, ту. Як співає Діма Монатік? Днями у нього вийшла нова пісня, і, звісно, мені, як педагогу з вокалу, дуже захотілося зробити розбір цієї композиції. А саме розбір його співу, його вокальної техніки, особливостей його манери. На своєму каналі я дуже часто роблю розбори різних пісень, і от Діму Монатіка я ще жодного разу не розбирала. Хоча, до речі, мені доводилося з ним співпрацювати. Я співала на бек-вокалі на музичній премії «Юна», де виступав Діма Монатік. Зараз покажу вам фрагмент. І хочу зазначити, що він нереально крутий виконавець та дуже приємна людина. Ну що, коротенький вступ пройшов, тепер можна переходити до справи. Будемо слухати пісню шматочками, буду зупиняти, аналізувати, розказувати, що тут відбувається. Тож, якщо тобі цікава тема вокалу, залишайся і дивися до кінця. Перший куплет. Слухаємо.
О, Боже, як хотів би я побачити світ, де люди вільні, як теплий вітер, який шепоче танцюючим квітам, а вони дарують зимою літо.
Це була частина першого куплету. А як він і тут співає? Ми чуємо, що голос Діми звучить дуже спокійно, звучить на більш таких середньо-низьких нотках. А він такий розмовний у нього, тобто він використовує спіч, але при цьому є й плавність в його вокалі. Тобто він тут робить акценти в словах, але усе це дуже-дуже зв'язує, усі ці фразування. Це, в принципі, така його фішка, в усіх інших піснях теж він це робить. Ще він трошки висвітлює звук. Що це значить? У нього всі голосні звуки ось тут, як наче трошки на посмішці. А ще він тут піднімає трохи гортань, щоб якраз таки зробити цей ефект. Це такий дуже сучасний саунд вокальний, така манерка часто використовується зірками. Тобто він міг би заспівати «Боже, як хотів би я побачити світ» таким темним звуком, але ні, він «Боже, як хотів би я побачити світ, побачити, поба... де люди, де люди вільні, як теплий вітер, який шепоче, шепоче, замість шепоче, шепоче танцюючим квітам, а вони, да, а вони дарують зимою літ». Тобто вносить таку долю оптимізму цією своєю манерою. І, в принципі, вся пісня, як і багато інших пісень Монатіка, вони побудовані на такій вірі, надії, любові. А вони дарують зимою літ, а вони дарують зимою літо. Такий трошки-трошки робить солодкий, солодкий звук. Слухаймо далі.
О, Боже, як хотів би я побачити світ, Де не просто дають обіцянки, ми обіймаємось до самого ранку, зустрічаючи сонце.
Він продовжує співати цю частину куплета в такому ж ключі. Все те ж саме робить. Що тут ще можна відзначити? Цікаво, це «О, Боже, я...» Да, О, він розриває, там «О Боже», співається «О Боже, я, як хотів би я побачити світ». «О Боже, як хотів би я побачити світ». І трошки ще лінивий такий в нього голос, трошки такий от такий от лінивий. Дуже ритмічно, от реально, одночасно він робить все ритмічно і плавно. Як це може бути? А отак. Ми чуємо багато акцентів до самого ранку, до самого ранку. А, і це нам подобається. Далі буде приспів, давайте слухати.
Але люди як камені, чекають на щастя, заростаючи травми. Ми.
Поки зупинимо, а що ми тут чуємо? Дуже класно, таке заакцентоване слово «камені». Але люди як камені, ох, як мені низько. Тому я роблю розбори чоловічих вокалів дуже рідко, бо я не можу показати. Ось, а камені, да, він камені виділяє. Далі тут додаються ще бек-вокали, причому вони такі на фоні дуже м'які і дуже-дуже такі повітряні. Чекають на щастя. Да? І це теж додає нам якоїсь надії в голос, такої ніжності, такої легкості і прозорості. От вслухайтеся в ці бек-вокали, вони дуже багато чого роблять в приспіві. Він продовжує тут, в принципі, співати достатньо спокійно, як і в куплеті, можливо, там е, трішечки оці бек-вокали посилюють загальну динаміку, але в цілому він тут спокійний. Слухаймо.
Є люди як гавані, чекають на ті кораблі, які не вийшли в плавання. Але все буває, може і прийдуть.
Клас! Отакий був приспів, він дуже качає, і біток такий туп, цю-туп, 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 цю. Трохи латиноамериканський. Реально хочеться танцювати одразу з ноги на ногу. Окей, приспів ми зрозуміли. Давайте далі.
Вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де розуміють усі наші мрії. Ми перетворюємо їх на дії, лиш побачивши твої очі.
Другий куплет починається з того, що він трохи змінює першу фразу, трохи вище і починає. Вірю, прийде час, ми побачимо світ. Трошки відрізняється від першого куплету початок. Далі він вирівнюється, співає однаково вже по мелодії. Тільки, звісно, інші слова і трохи інші акценти. В цілому він залишається тут спокійний, а, ну, можливо, трішки співає гучніше, ніж це він робив в першому куплеті. І далі друга частинка куплету, давайте слуханемо.
Вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де по-справжньому можна літати, не На вчорашнє, за це можливо віддати усе.
Тут знову йде підтримка бек-вокалів, вони тут з'являються так більш а, чітко і виразно ми їх чуємо. Там якісь інтервали, по-моєму, терція вверх і не тільки. Ну, коротше, він такий ненав'язливий, але знову ж таки дуже прикрашає загальний фон і знову ж таки ритмічно все продовжується. Трошки бек-вокал, можливо, віддати усе. Ми чуємо отакий там підголосочок, але знову ж таки це бек. А отакий куплет, прикольний, прикольний. Слухаємо приспів.
Але є люди, як камені, чекають на щастя, заростаючи травами. Ми, ми, є люди, як гавані, чекають на ті кораблі, які не вийшли в плавання. Але все буває, може і прийду.
Приспів, з'явилася дуже така яскрава у нас октава нагору. Що це значить? З'явився бек-вокал, який співає таку ж саму мелодію приспіву, тільки вище на октаву. Тобто такий високий голос, який ми дуже-дуже добре чуємо. Люди як камені! Ось отут він співає. Чекають на щастя, заростаючи травами. Теж ритмічно акцентовано. Люди як гавані. Чекають на, чекають на ті кораблі, на-на-на-на плавання. І таке плавання, знову ж таки, розтягнуті трошки голосні, солодкі, такі відкриті і трошки такі, наче на посмішці. Ось. І що далі?
У, але все буває.
У, але все буває. І тут же Діма вийшов на гору. Це вже не, бук... не бек-вокал був, а це вже основний лід-вокал. Тепер ми його впізнаємо, тому що зазвичай він любить співати десь на горі, емоційно, динамічно. І щось буде цікаве дуже відбуватись далі. Якщо ви чули пісню, ви знаєте. Давайте слухати.
Люди, як камені, кам'яні стіни навколо нас, і доводиться рвати спини, щоб їх подолати й побачити. Треба докладати чимало сили.
О, як багато всього! Боже, наскільки він ритмічно це робить. У нього голос зараз звучить, наче це така ритм-секція. А, да, це дуже схоже, ну, типу, як на реп, але все ж таки там є ноти, там є якась звуковисотність, десь він трошки протягує. Тобто це такий речитативний вокал, тире місцями реп, ну дійсно, от там він буває проговорює дуже швидко. А дуже така ломана, цікава ритміка в цій частині. Я так розумію, це вони зробили типу як брідж, саме от в такому ключі, так?
Саме речитативний брідж. Брідж – це коли з'являється якась третя частина, був перший куплет, був другий куплет, тепер щось третє, але це не схоже на куплет, не схоже на приспів, а щось прямо таке нове-нове. Зазвичай це називається бріджем. Ще ми тут помітили, що змінився біт, да, в музиці, в аранжуванні. Так, біт став більш рівний ту, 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 ту. Там, ну, є якісь трошки збивочки такі, але він зовсім не той латинський ту, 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 що був на початку пісні. Окей, далі продовжується ця частина. Чому я зупинила? Тому що вона така, знову ж таки, різноманітна. Починає він по одному, закінчує взагалі, там зараз буде тик-дик-дик, тик-дик-дик, переганяйте, передивитись. Дуже ритмічно і прикольно, і тому я хочу її окремо послухати.
Я докладаю усіх зусиль, якими можна тільки пережити, перемолоти, передивитись, переганяти, не перебирати фрази, перетікати в нову фазу. Де я, ай.
Клас! Перетікати в нову фазу, перетікати дуже ритмічно. І ще класно він виділяє слова перемолоти біль, передивитись нас, оці біль, нас, час, наче це як бек-вокал трошки йому відповідає. А, отак вони вирішили зробити. Ну, класно, класно. Де я, де я? І тут трохи такий край. Де я, ай? Отакий у нього ай. <laughs> Прикольно. І що? Ще трошки, ще трошки. Слухаємо.
Вірю, прийде час, і ми побачимо світ. О, о. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ. О, о. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ. О, о. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ. О, о.
Окей. Далі Діма нарешті йде нагору і там і лишається. Це така кульмінація пісні. А вона дуже акцентована і ритмічна. Він там співає вже набагато голосніше, ніж було до цього, дуже емоційно. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ. Так, виділяє прямо кожну долю. Туку, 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 ту-ту. Ло, ло. А потім оці ло, ло. А, да, чотири рази повторюється цей момент. Це такий хук, такий гачок, який нас дуже так, оп, зачепились ми на нього, і ми підспівуємо, ми запам'ятали це о-о-о, тобто ло, світло, я так розумію, він е, хотів заспівати. Ну, і заспівав. А, і цей хук, дійсно, він потім, ну, реально потім залишається з нами. Ми вже пісню не слухаємо, а нам в голові та-ра-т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 а, а воно буде крутитись ло, ло. Навіть схожий в нього тут звук такий на белтовий звук, але все ж таки він його трошки скомпресував, і це не максимально така подача-подача, не максимально товсте змикання, а ну такий більш, більш просто ну, емоційно дуже так. І вірю, прийде час, і ми поба... Да. <laughs> От. І ми підходимо до завершення пісні, там ще така маленька частинка лишається, давайте слуханемо.
Вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де люди вільні, як теплий вітер, який шепоче танцюючим квітам, а вони дарують щастя нам.
І тут у нас різко динаміка вже е, спадає. Діма співає знову спокійно, так само, як це було в першому куплеті на початку пісні. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де люди вільні, як теплий вітер. Дуже спокійно, знову ж таки, з акцентами продовжує це робити. Трошки такий в нього lazy вокал, трошки ліниві голосні, а ось вони всі тут попереду, які шепочуть танцюючим квітам, а вони дарують щастя нам. І так закінчується ця композиція. А я її буквально почула вчора ввечері напередодні і вирішила відзняти сьогодні відео. Як вам ця пісня? Як вам цей розбір? Як вам взагалі Діма звучить українською? Так? Він дуже багато своїх пісень переклав. Як вам тепер сприймається він? Я його особисто поважаю як артиста, він робить дуже класну музику і буде продовжувати нас бавити своїми піснями, своєю творчістю. Напишіть в коментарях, чи потрапить ця пісня до вашого плейлисту. І, звісно, підписуйтесь на мій канал, пишіть будь-який коментар, щоб просувати україномовний контент. Дякую! Побачимось з вами в наступних відео. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі!